Сім найкращих фірмових речей Kirkland для вищого середнього класу, які можна купити в Costco. Життя вищого середнього класу, сімох речей Costco, які роблять його комфортнішим і розумнішим. Коли ми говоримо про вищий середній клас, у нашій уяві виникають образи розкішних автомобілів, дизайнерського одягу та ексклюзивних курортів. Але реальність така, що для більшості людей такий рівень доходу – це, перш за все, можливість жити комфортніше, не турбуючись про кожну копійку. Це означає, що ви можете дозволити собі якісні продукти, які полегшують повсякденне життя, не відчуваючи провини за це. Саме тут Costco стає справжнім союзником. Я сам з деякою обережністю ставився до Costco протягом тривалого часу. Величезні пакети здавалися мені божевільними, а потреба в членстві – непотрібними витратами. Але коли мій дохід дозволив мені трохи розслабитися з точки зору бюджету, я вирішила спробувати. І вгадайте що? Costco справді змінила те, як я купую. Замість того, щоб витрачати невеликі суми на окремі товари в звичайних магазинах, я почав купувати оптом, заощаджуючи гроші та час. Ця стаття, натхненна оглядом Costco від GoBuckGrasses, містить перелік сімох товарів, які особливо вигідні для тих, хто належить до категорії доходів вищого середнього класу. Але я хочу вийти за рамки простого перерахування. Я хочу поділитися своїми думками про те, як ці продукти не тільки економлять ваші гроші, але й покращують якість вашого життя. один. Kirkland Signature Golf Balls – гра гідна рівня. Гольф – це не просто спорт, це соціальний ритуал, спосіб провести час з друзями та діловими партнерами. І, звичайно, це дороге захоплення. Булави, сумка, тренування – все це потребує значних інвестицій. Але навіть якщо ви не професійний гравець у гольф, ви, ймовірно, цінуєте якісні м'ячі. Втратити один м'яч – це не трагедія, але втрачати їх весь час, і при цьому платити за кожен по п'ять-десять доларів – вже неприємно. Купити два десятки м'ячів Kirkland Signature за тридцять чотири цілих дев'яносто дев'ять сотих доларів – розумне рішення. Вони відповідають вимогам ю ес джі ей, щоб забезпечити якість без болю від кожного впущеного м'яча. Це дозволяє зосередитися на грі, а не на вартості обладнання. Мій досвід: я сама не гравець у гольф, але мій чоловік завзятий гравець. Придбання кульок Kirkland Signature стало справжнім порятунком для нашого бюджету. Він перестав скаржитися на дорогі м'ячі, а я перестав турбуватися про його розрахунки вартості кожного програшу.
два. Органічний кленовий сироп – насолода без почуття провини. Я завжди любив кленовий сироп. Він ідеально підходить для млинців, вафель, вівсяних пластівців і навіть додається в напої. Але чистий органічний кленовий сироп – це розкіш, яку я раніше не міг собі дозволити. Дешеві підробки, звичайно, існують, але за смаком і якістю вони не зрівняються. Банка тридцять три цілих вісім десятих унції сто відсотків чистого кленового сиропу Kirkland Signature коштує чотирнадцять цілих дев'яносто дев'ять сотих доларів, це вигідна угода. Ви отримуєте якісний продукт, який зможете використовувати тривалий час, не турбуючись про його склад. Мій досвід, я виявив, що використання чистого кленового сиропу робить мої страви смачнішими та кориснішими. Це маленьке задоволення, яке покращує настрій і додає родзинку в будні. три. Незвичайні цілі горіхи кешю з морською сіллю, перекушуйте без жалю. Я завжди намагаюся тримати вдома здорові закуски. Фрукти, овочі, горіхи – усі вони допомагають мені залишатися бадьорим і зосередженим протягом дня. Але іноді хочеться чогось особливого, хрусткого і солоного. Пакетик вісімдесят унцій Kirkland Signature Fancy Whole Cashews з морською сіллю за шістнадцять цілих двадцять дев'ять сотих доларів ідеально підійде. Вони смачні, корисні і не дуже дорогі. Мій досвід, я вважаю, що здорові закуски вдома допомагають мені уникнути імпульсивних покупок нездорової їжі. Це допомагає мені залишатися у формі та почуватися краще. чотири. Оливкова олія Kirkland Signature – основа здорової кухні. Оливкова олія є важливим інгредієнтом на моїй кухні. Готую з нього салати, запікаю овочі, мариную м'ясо і навіть додаю у випічку. три літри оливкової олії Kirkland Signature Olive Oil за двадцять дві цілих сорок дев'ять сотих долара – це вигідна угода. Ви отримуєте якісний продукт, який можна використовувати тривалий час, не турбуючись про його свіжість. Мій досвід, я помітив, що використання якісної оливкової олії робить мої страви ароматнішими та смачнішими. Це невелика зміна, яка сильно впливає на якість моїх страв. п'ять. Набір аркушів для підпису Kirkland, комфорт і стиль. Хороша постільна білизна – це інвестиція у ваш сон і гарне самопочуття. М'які, зручні та красиві простирадла можуть значно покращити якість вашого сну та додати вашій спальні відчуття затишку. Набір бавовняних простирал Kirkland Signature шістсот вісімдесят Thread Count Pime Cotton Sheet Set за сімдесят чотири цілих дев'яносто дев'ять сотих долара, вісімдесят дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих долара, вигідна угода.
Ви отримуєте високоякісні простирадла, які будуть радувати вас довгі роки. Мій досвід, я помітив, що сон на якісних простирадлах допомагає мені краще спати та відчувати себе більш відпочилим. Це маленька розкіш, яка сильно впливає на моє самопочуття. шість. Синтетична моторна олива Kirkland Signature – турбота про ваш автомобіль. Якщо у вас гарна машина, ви, ймовірно, хочете, щоб вона служила довго. Використання якісного моторного масла є одним із способів забезпечити це. чотири упаковки п'ятилітрової синтетичної моторної оливи Kirkland Signature п'ять дабл ю двадцять за шістдесят дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих доларів – вигідна угода. Ви отримуєте високоякісне масло, яке допоможе захистити двигун вашого автомобіля. Мій досвід, я помітив, що використання якісної моторної оливи допомагає моїй машині працювати плавніше та ефективніше. Це невелика інвестиція, яка може заощадити ваші гроші в довгостроковій перспективі. сім. Двостороння подарункова упаковка Kirkland Signature завжди готова до свят. Свята трапляються раптово, і іноді потрібно терміново знайти подарунок і красиво його упакувати. Купувати рулони подарункового паперу та стрічки в останню хвилину дорого та незручно. Двосторонній повсякденний набір подарункової упаковки Kirkland Signature коштує дев'ятнадцять цілих дев'яносто дев'ять сотих доларів США. Ви отримуєте набір паперових рулонів, які можна використовувати для упаковки подарунків на будь-яке свято. Мій досвід, я виявив, що подарункова упаковка вдома допомагає мені уникнути поспіху та стресу, пов'язаного зі швидким загортанням подарунків. Це маленька розкіш, яка полегшує життя. Висновок: Costco – це більше, ніж просто магазин, це спосіб життя. Звичайно, покупки в Costco вимагають певного планування та організації. Ви повинні вміти передбачити свої потреби і не купувати занадто багато того, що вам не потрібно. Але якщо ви на це готові, Costco може стати справжнім союзником у досягненні фінансового благополуччя та кращої якості життя. Зрештою, вищий середній клас – це не лише гроші, а й можливість вибирати, як ти хочеш жити. А Costco завдяки своїм вигідним пропозиціям і якісним продуктам допомагає зробити цей вибір більш обґрунтованим і приємним. Це не просто економія, це інвестиція в комфорт, здоров'я та благополуччя. Це спосіб життя, який дозволяє вам насолоджуватися життям, не турбуючись про кожну копійку. І це точно того варте.